Хочу поділитися своїм досвідом. Кінських сил багато. У мене зараз такий стан. Земля дубова. І тут до мене підходить Серега. Я на нього такими глазами. Листя рубає. У мене стрес. От це поворот. Оце я протупив. Це ж треба було це так. Привіт! На зв'язку Олександр і ви на каналі Fermerok UA. В цьому відео хотів би показати свій спосіб, який я обрав для боротьби з бур'яном. Коли я планував займатися часником, я зразу замислився над тим, як я буду його сапати. І перші думки, які в мене були, це взагалі його не сапати, це взяти гербіцид, внести і на тому кінець. Є такий гербіцид Стомп 330, він вважається довсходовим, але його можна і після всходів вносити. Але я затягнув до такого, що вже було пізно вносити Стомп 330. А з іншими гербіцидами працювати я не вирішився, тому що не маю опита взагалі. Я злякався, щоб не спалити часник, і вирішив від цього взагалі відійти. А так як в мене ще є город, який теж потрібно сапати, я зрозумів, що мені потрібна якась універсальна річ. В Ютубі я знайшов для себе такий винахід людей, це мотосапа. І я піймав себе на думці, а чому б не спробувати. Отже, до вашої уваги представляю свій варіант мотосапи. В цьому відео я розповім, чому саме я вибрав цю фірму. Це не реклама, це просто хочу поділитись своїм досвідом, який я отримав. Він у мене невеликий. Перший раз, коли я її випробував, це було перше закриття вологи на часнику. Часник тоді вийшов, він був десь 5-7 сантиметрів. От. І вона показала себе дуже добре, я був довольний. І взагалі я не очікував такого результату від неї.
Чому саме я вирішив вибрати саме цю фірму? Тому що коли я поїхав до нас в Черкаси подивитись на базу мотосапу, мені предлагали тільки варіанти типу Форте, Кентавр, це все китайське. І коли я брав їх в свої руки, я бачив, що там взагалі нема металу, вона дуже легка. От, мощність в них була десь 3,5, по-моєму, десь кінських сили. І саме головне, це був тільки рік гарантії. На цю мотосапу мені дали 5 років гарантії. Двіжок в неї від General Motors. Це в мене німецька мотосапа. Двіжок в неї від General Motors. І в неї кінських сил 10,5 кінських сил. На це я повівся, вона мощна, вона крепка, кінських сил багато і двіжок від General Motors. Перший раз, коли я її випробував, це було перше закриття вологи на часнику. Часник тоді вийшов, він був десь 5-7 сантиметрів. От. І вона показала себе дуже добре, я був довольний. І взагалі я не очікував такого результату від неї. Приїхав на свою ділянку, зараз буду закривати вологу другий раз та сапати бур'ян. У нас трохи погода стала, але ненадовго, на 2 дні. Отже, буду зараз сапати і покажу, як я це роблю і чим я це роблю. Ну все, в мене зараз такий стан. Бур'янець поліз. Стомпом я його не вспів обробити. Ну нічого, я зараз закрию вологу, оброблю мотосапою.
Піддивився в Ютубі та зробив собі борта такі, от, щоб листя часнику і взагалі, щоб коли рослина буде вже досить така велика, щоб під ножі не попадали листя. Ноу-хау черепаха показала себе доволі таки непогано. Були нюанси такі, що вона трохи десь листя нижнє підрубувала, але це не суттєво. Чувака, до речі, якого ви бачите з сапою ручною ходить, це мій товариш Серега, він мені допомагає, трохи підрівнює, тому що в мене рядки не ровні, бо я їх садив під ручне рало картофельне. Ось, і десь ширина рядку є десь 50 см, а в мене фреза 40 см шириною, а десь є 30. І я її взагалі вначалі просапував, де широко Серега досапував вручну, я проходив, а де дуже вузько, я її брав і трохи переносив. Ну, таку собі халепу трохи підкинув, коли садив вручну. Але не все йшло так гладко, як кажеться. От. Поки я вчився тою мотосапою працювати, а ще ці рядки, то широкі, то вузькі, особливо там, де вузькі, воно, я бувало забувався, що треба її підняти, листя рубає, в мене стрес. Я психував, і я закинув ту сапу і взяв в руки ручну сапу і пішов ручною сапою працювати. Ну, таким макаром придется.
Земля дубова. Сапав я сапав, і тут до мене підходить Серега і каже: чуєш, а в тебе ці фрези знімаються з мотосапи? Я на нього такими глазами думаю, йоли-пали, я ж цю сапу покупав спеціально, щоб в неї знімалися фрези. Тому що я знав, що в мене рядки як бик посяв. І якщо в мене десь буде вузько, я зніму ножі, і в мене вже не 40 сантиметрів, а десь 25. От це поворот. Оце я протупив. Це ж треба було це так сапати вручну, бо мотосапа дуже широка була, вузькі рядки. Оказується, на мотосапі можна зняти оці ножі і все.
Хай заїжджає та й.
Отже, за що цього ми звузили нашу ширину рядку і пробацали весь часник. Отакий в мене результат. Все добре замотоблочено. Отже, вчимося через оці мозолі. Ось так я обкатав свою мотосапу. Мені сподобалось її працювати. Із мінусів це перший і саме основний, це вона сапає тільки межрядку, у рядку вона не може сапати. Другий мінус — це коли земля дуже тверда і за відсутності дощів вона не може заглиблюватись і вона сапає поверху, як по асфальту. Але це не дуже страшно. В цілому ця річ, мотосапа для невеликих ділянок, там, часнику, кукурудзи, для городу вона себе виправдувала. Мені вона сподобалась. Отже, кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Не забувайте про колокольчик, бо далі буде інше відео про мотосапу. Я розкажу і покажу, як я її модернізував, для того, щоб не вручну нарізати рядки, а нарізати рядки мотосапою. І ще в мене буде відео, як вона працює і показує себе у піску, тому що це інше середовище. Отже, з вами був Fermerok UA. До зустрічі!